Взагалі скажу вам свого власного досвіду, що всі відкриття, які про всякі одруження, взагалі це не біблійні, це не євангельські. Бог не дає нам ці речі. Він нам сказав, за кого хочеш, Господі. Нема гарантії, що якщо ви впевнені, що вона ваша, ця половинка, чи це хлопець, чи це дівчина, не має значення, то дуже часто, ну, це ви так думаєте. Апостол Павло і то дуже обережно говорив свої думки. Він каже, так говорить Господь, а так раджу я. І він завжди це розділяв. Якщо ви маєте слово від Бога в своєму серці, не від пророка, зауважте, не від пророка, самі в своєму серці Бог вам дійсно дав відкриття, що це буде ваша дружина або це буде ваш чоловік, то вам не треба хвилюватися, вам треба просто дякувати Богу, довіряти, сказати, як Марія, я раба Господня, хай буде за словом твоїм. А якщо це ваші вигадки, якщо це ваші захоплення або ваші маніпуляції, то ви будете розчаровані, тому що всяка молитва, вона буде називатися ворожбитством. Це те, що роблять в світі, причаровують там, зілля дають якісь, то ми ж християни. Тому нам, християнам, треба довіряти Богу. Ми виходимо заміж і за тих, кому ми подобаємось, каже Бог до Мойсея про Целофхадових дочок в книзі чисел. Вони можуть виходити заміж за тих, хто їм подобається. Тобто тут має бути з двох сторін. З двох сторін. Якщо дівчина подобається хлопцю, хлопець подобається дівчині, тоді далі ми продовжуємо це. Це є кохання, приходить кохання. А якщо одна сторона не подобається інша людина іншій, ми не можемо людину заставити. Але чи можна набути? Можна. Можна набути. Нам Христос не подобався, але Він за нас помер, коли ми були недужі, ми були немічні, ми були грішні. Він за нас помер, Він очікував. Тобто ти можеш робити добрі діла, ти можеш підтримувати людину, просто дружба хай буде. Не вести себе, як це моє, а що ти там так, а що ти там стояла. Вона вільна або він вільний. Якщо ти маєш слово від Бога, в тебе має бути мир. Якщо в тебе неспокій постійний, коли кожен раз той, якби твій суджений чи суджена, розмовляє з кимось іншим і посміхається до когось, і в тебе величезна тривога і нерви, то в тебе нема слова від Бога. Або це слово від Бога, але ти не впевнився, не вкопався в це слово, не повірив глибоко в це слово. Благословляю вас в ім'я Ісуса Христа, щоб ви знайшли свою половинку.